Намасте, мої хороші! Мене звати Аліна і я щиро вітаю вас на моєму каналі Йога українською. Я продовжую далі вести улюблену рубрику «Йога в домашніх умовах», яка забезпечує практики будь-де, будь-коли, не підлаштовуючись ні під кого. Читаючи ваші коментарі, за які я вам дуже вдячна, тому що це моя мотивація і мій зріст. Я хочу втілити сьогодні ваше побажання, розминка, яка займе всього десять хвилин. Я розумію, що іноді катастрофічно не вистачає часу, а хочеться систематично займатися, і навіть ці десять хвилин допоможуть нам розігрітися, вести в роботу все наше тіло, підняти настрій, покращити його і зі сміливістю піти в новий день. Тому нам сьогодні буде потрібен килимок, якщо потрібно навіть там блоки, можете собі взяти блоки, але достатньо буде килимка. Наша головна задача – це прокинутися, розімнутися, вести в роботу не лише своє тіло, а свій розум і приємно позайматися. І наша розминка буде виконуватись стоячи. Ми стаємо на початок килимка, відбудовуємо наше положення тіла, відчуваємо, що наші ступні щільно лежать на килимку, плюсни ніг відчувають всю свою силу, п'яточки в нас не навантажені, пупок підтягнутий до хребта, плечі підняли вгору, відвели назад, лопатки опустили вниз вздовж спини. І зараз ми прикрили очі і приємно, глибоко вдихаємо. Відчуваємо, як ребра розширюються в сторону і вгору. Видихаємо, відчуваємо, як ребра опускаються, але при цьому не затискаємо внутрішні органи. Стоїмо з сильними ногами, але при цьому не напружуємося. Знову глибоко вдихаємо. Видихаємо. І тепер ми з вами вдихаємо, піднімаємось на півпальці, руки піднімаємо вгору, підборіддя по діагоналі вдих. Видихнули, опустилися, продавили п'ятками повільно рух. Знову вдихнули, піднялися на сильні плюсни. Голова по діагоналі піднімаємо і видихаємо, опускаємо. Чим краще ви підтягнете пупок, то краще ви будете триматися на плюсні. І знову вдих. Чудово, видих. І знову вдих. І видих, підзгинаємо коліна, руки опускаємо, ставимо вище колін, стаємо корпусом дев'яносто градусів, відчуваємо пряму лінію хребта, намагаємося шию витягнути з плечових суглобів і починаємо з вами прогинатися. Голова йде потилиця до, наших, до нашого тазу, вдих. Видихаємо руками, відштовхуємося, округляємо спину, видих.
І знову вдих хвилею. І видих. Вдих, прогин. І округлили. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видихнули. Тепер завдяки рукам відштовхніться від ніг, да, так, щоб ви ніби поклали ребра за ваші коліна. І опускаємося нашим животом на передню частину ніг. Руками впираємося в підлогу. Ноги напівзігнуті, тому дана практика з легкістю вийде в усіх. Голову опускаємо, розслаблюємо. Можете зі сторони в сторону похитати голову і зрозуміти, що розслаблені. І дихаємо глибокий вдих. Видих. Опора вся на плюсні ніг. Руки злегка торкаються підлоги. Видих. І знову вдих. Видих. І поїхали. Вдихаємо, піднімаємось на півпальці, присідаємо, спина рівна. Видихнули, піднялись у вихідне положення, ноги напівзігнуті. Вдих. Видих. Кому потрібні блоки, можете під руки покласти блоки. Вдих. Наш живіт приклеєний до передньої частини ніг. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. З даного положення руками переходимо в планку. Два, три, чотири. Сильні ноги, сильні руки. Видихнули, повернулися назад, вихідне положення зігнутими ногами. Вдихнули, спина рівна, сильними ногами відштовхнулися, п'ятками штовхаємо стіну позаду. Видихнули, вихідне положення, складка зігнутими ногами. Знову вдих і видих. І ще один вдих і видих. Тепер повільно відштовхуємося плюсною ніг, округленою спиною. Підіймаємося вгору. Вдихнули. Руки вгору, видихнули, руки залишилися вгорі. Знову вдихнули і нахил вправо. Ноги сильні, фіксуємо таз. Вдих, вліво видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Вдихнули. Зараз буде скручування. Піднімаємо праву ногу, згинаємо в коліні. Нога в нас флекс. Видихаємо, докручуємося в праву сторону. Відчуваємо, що нога дивиться попереду, таз зафіксований, скручуємося тільки в верхній частині корпусу. Вдихнули, видихнули, ліву підняли, вліво, зробили скручування. Відчуваємо, що наш таз зафіксований, ми не крутимося в сторону нашого скручування. І вестибулярний апарат теж запускаємо в роботу. Вдих. І ще один раз вправо. Голова продовження руху. Можна підзігнути опорну ногу. Вдихнули. Видихнули вліво. Всі п'ять пальців на підлозі. Вдихнули. І з цього положення опустилися, в... присіли вниз. Поза стільця вдих. Видихнули, руки перевели назад, корпус ще трішки поглибили. Спина максимально рівна, уявно хочемо прогнутися в попереку. І з цього положення вдихнули, на півпальці піднялись. Видихнули, виросли. Вдихнули. Видихнули поза стільця, опора на плюснах ніг. Вдихнули, руки назад, поглибили. Видихнули, піднялись на півпальці. Вдихнули, піднялися вгору. Видихнули. Вдихнули, ще витягнулись. Видихнули, опустилися вниз поза стільця. Вивели праву ногу вперед. Вдихнули. Видихнули. Нога сильна. Вдихнули. Ногу взяли позаду. Відчуваємо, як передня частина ноги правої розтягується, коліно навпроти коліна, пупок підтягнули до хребта, не прогинаємо поперек. Далі вдихнули, випрямили ногу назад, нахилилися, руки можна залишити вздовж корпуса або вивести в сторону в літеру Т. Дихаємо пупок до хребта. З цього місця крокуємо правою ногою назад, руки вдихаємо через гору і невеликий прогин назад.
Видихнули, вихідне положення. Вдихнули, присіли поза стільця. Видихнули, ліва нога вперед. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, ногу перевели назад. Те ж саме виконуємо з лівої ноги. Лопатки з'єднані, грудна клітина відкрита. Вдихнули. Нахилились вперед, вивели ногу назад. Руки можна в літеру Т. Пупок до хребта, хто може, опускаємось нижче, кому складно, підзгинаємо передню ногу. Видихнули. Вдихнули лівою ногою крок назад. Руки вгору, прогин невеликий. Видихнули, повернулися в вихідне положення. Далі вдихнули. Видихнули, опустилися дев'яносто градусів, ноги рівні. Відчуваємо, як пряму лінію хребта витягуємо з тазу, шию витягуємо з плечових суглобів. Намагаємося вирівняти пряму лінію хребта. Живіт покласти на передню частину ніг. Куприк звільнити, щоб він йшов вгору до стелі. Дихаємо в такому положенні. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. З цього положення підзігнули коліно, опустилися вниз у складку. На плюсну ніг перейшли, руками вперлися в підлогу і переходимо на плюсну вдих, видих на п'ятки. Вдих, видих, невеличка качелька. Вдих, передня частина ніг торкається до живота. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих, видих. Опустилися ще вниз, взялися за п'ятки, лікті назад. Голову опускаємо ще вниз. Відчуваємо, що вона вільна. Ми її не тримаємо. Вдихнули, видихнули. На плюсну ніг більше перейшли. Відчули, що навантажені ноги, але при цьому напруження лише йде в ваших ногах. Тіло вільно, корпус, да, наша верхня частина, стікає по ногам вниз.
Опустили руки на підлогу, трішки розвели ноги на ширині тазу. В кого немає ще маласани, можна блоки поставити під п'ятки або зробити ширший крок і опустилися вниз в нашу маласану. Відчуваємо зараз, як пряма лінія хребта випрямляється за маківкою вгору до стелі. Нашими плечима давимо в коліна, а колінами в плечі. Відчуваємо зараз приємне розслаблення в попереку, в крижах. Навантажені знову ж таки плюс на ми не на п'ятках висимо. В кого немає можливості, блоки під п'ятки поклали і намагаємося вирівняти пряму лінію хребта. Глибоко вдихаємо, видихаємо. І тепер опустили руки вниз, вдихнули, піднімаємося, можна випрямити ноги. дев'яносто градусів в тілі. Відчули, що ваш таз прокрутився вперед і куприк звільнився, хоче йти до стелі. Живіт прямий, витягнули, звільнили наше місце, щоб внутрішні органи не були притиснені ні ребрами, ні тазом. Видихнули, підзігнули коліна, піднялися вгору і опустилися. Прикрили очі, глибоко вдихаємо, видихаємо, заспокоїмося, відчуваємо, що відбувається в вашому тілі. Ранкова невелика розминка, де ми включили в роботу весь суглобом'язовий апарат. Передня частина ніг була максимально навантажена, задню частину ніг ми максимально розслабили для того, щоб розкрити сідничні м'язи та звільнити куприк для кращого прокручування нашого тазу. Відчуйте, як звільнялися ребра, легше дихала діафрагма, приємне тепло вже могло бути у вашому тілі. Спробуйте його відчути. Зараз глибоко вдихаємо, руками потягнулися вгору. За середніми пальцями рук спробуйте ще витягнути ваш хребет вгору, а ногами так сильно відштовхуйтесь від підлоги, щоб ви відчували, як від середини хребта він в різні сторони витягується. Насолодіться цим процесом, спробуйте включити в роботу чотирьохголові передню частину ніг, прям відчуйте, як колінні чашечки піднялися вгору, зібралися, і ви зараз ще трішки і просто взлетите, як супергерої, скажімо так. Кожен із нас супергерой, так? І видихнули, опустилися.
Чудово! Сьогодні невеличка ранкова розминка. Я не можу її назвати практикою, тому що вона занадто коротка. Але тим не менш, ви зараз спробували і згини, і скручування, і нахили, і прогини, ввели в роботу ноги, тому що найсильніша частина нашого тіла – це, звичайно, наші ноги. Ми їх включили в роботу для того, щоб корпус був максимально мобільним. Попереду ціла робота, ми не хочемо бути кривими, ми хочемо бути рухливими, тому дуже важливо робити ці розминки систематично кожного дня. Я дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші побажання, за ваші репости, за те, що ви даєте такі приємні фідбеки. Для мене це просто великий успіх насправді, тому що зростає кількість підписників, зростає кількість учениць. І ще, якщо ви хочете займатися більш глибше зі мною, ви можете долучитись до моїх курсів, перейти до мого Instagram-каналу, написати мені в особисті, можете зайти в Телеграм-бот, там вся інформація є. Я буду дуже рада бачити серед своїх учениць. Я даю всім фідбеки. Більше того, хто має бажання ще займатися зі мною онлайн в Zoom, я серед цих учениць обираю собі ще на онлайн Zoom, і ми займаємося систематично три рази на тиждень. І я дуже буду рада бачити свій жіночий колектив вже більшим, розширеним, масштабованим. Ну і, звичайно, всіх бачити хочу здоровими, усміхненими, приємними, життєрадісними, незважаючи на те, що відбувається за нашим вікном. Я впевнена в нашу перемогу, я впевнена, що ми будемо з вами розквітати, і наша задача це зробити разом, в єднанні. Вам приємних практик. Буду дуже вдячна за коментарі, за ваш зворотній зв'язок, за ваші нові побажання, а я буду намагатися їх втілити в життя.